Добрий день! Сьогодні хочу зробити розповідь таку про ультрараннє соняшник. Чого тут ячмінь озимий на фоні? Того, що цей рік, я вважаю, дуже такий гарний для того, щоб робити другі посіви. Як бачимо, сьогодні у мене двадцять сьоме квітня, а вже появляється де-не-де, починав ось на виході йти колосок. Ось, ось як колосок іде. Тому цей рік, я вважаю, дуже буде актуально зробити другий посів соняшнику. Вот. Я думаю, що він вистрелить. Але треба робити усе по технології. Тобто для того, щоб цей процес чи проект вдався, треба робити раннє збирання е- ячменю, дискування і сразу посів. Тобто не очікувати вологи, дощик, який пройде. Дощик повинен вже йти, коли у вас е, насіння лежить в землі. Тобто це все діло треба продумувати, і залишилось у нас е, десь трохи більше місяця на весь цей процес. Не більше, ніж три неділі на е, вирисовування плана. Тому е, зарані вже кажу, зарані показую, як що. Тобто оце стоїть ячмінь. Що він каже? Він каже, що якщо зараз покажеться колосок, а він покажеться, я думаю, вже через десять днів, він буде такий гарний колосок, ми вже будемо його оцінювати і дивитись, що з нього буде, е, то е, вже треба думати за комбайн, треба думати за збирання. О, думати про те, що готувати техніку, щоб вона була на мазі, і вже цей. Тут ми сіємо, а тут вже готовимо комбайна. Ось така у нас штука. І зразу робимо посів. Дякую за увагу.